Дональд Трамп, якщо переможе на виборах в США, то забезпечить подальшу підтримку України. Це переконання в інтерв'ю виданню «Європейська правда» висловив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, нещодавня телефонна розмова лідера республіканців і Володимира Зеленського підтвердила добрі стосунки і повагу Трампа до нашої держави. Глава Офісу додав, що загалом не вірить в те, що в США може з'явитись президент, який би не розумів загрози Росії і виступав проти підтримки а, України. Ну, я б тут хіба додав, що просто цікаво, а не, чи недоречно, до прикладу, Андрію Єрмаку було б поспілкуватись з кандидатами у віце-президенти е, Тімом Волцом і Джей Ді Венсом від республіканської партії, ну, бо якось по статусу воно плюс-мінус. Якщо Зеленський говорить з Трампом, ну то от, власне, Єрмак, можливо, б якісь отут теж шляхи точки дотику пошукав, може б і був би конструктив якийсь в тому всьому. В російському Білграді тим часом знову бавовна. Місцеві пабліки повідомляють, що в місті пролунали вибухи, після чого загорілося кілька автомобілів. Пожежу гасять надзвичайники, а місцева влада поки ще ніяк не коментувала ситуацію. Тож давайте хоча б побачимо кадри, які публікують білгородці.